Друзі, в наявності ось такі бомбезні черевики від бренду CAT. Вони йдуть без захисту. Тут немає захисту ні метал, ні композит. Верх йде повністю шкіра. Ціленькі п'яточки, по підошві також можна сказати, що ніхто навіть не ходив. Єдине, що тут легесенько облущилась якась штучка, що покривала, але це єдиний нюанс. Більше ніяких нюансів немає. Взуття, можна сказати, далі все в порядку, без нюансів зовсім. Такий варіант. Бачив, у нас на сайтах продаються по 3000 гривень, 1500 гривень моя ціна. Хто бажає, пишіть у Viber. Взуття легесеньке, 570 грам, розмір 41. Хоч по суті на 42 27 см устілка цілком підійде. Ось таке взуття. Шкіра, ну класний варіант на осінь, на зиму. Високо шнурується. Ну, кого цікавить, звертайтеся.